Саш, що це за одяг? Що ти в такому светрі?
Так я випуск про дідів пишу. Один дід маньяк, а інший фрік, розумієш? І випуск про дідів треба писати в
Костюмі діда.
светрі бабусі, <laughs> який в'язала бабуся. Взагалі він секонд-хенда. Його якась зара носила, там пише ззаду.
То вона, може, плела його тобі, а не носила.
Може і плела. Секонд-хенд — це ті вторі руки, вторі, це Зара носила, а тепер я ношу. О, так, Трамп, Путін, поїхали. Ой, эта штучка будет падать.
Соскучилась. Давно тебе не бачила. Все добре. І ти хорошенький такий. Светри, хоч утюг.
Ой, ну і родина. Після повернення на посаду президента США Дональд Трамп активно просуває ідею завершення російсько-української війни. Його заяви та пропозиції викликали широкий резонанс у міжнародній спільноті. Ну та і ми на них реагуємо, звісно. І хоча результати нам поки що невідомі, вони заслуговують на обговорення, як на нашу думку. Міні-редакція Експлейнер. Ви нас всіх знаєте. Мене звати Олександр Чиж, і сьогодні ми поговоримо якраз про заяви Трампа та відповідь Путіна щодо мирних ініціатив Дональда нашого Фредовича дорогого. Однією з основних, в принципі, заяв є його ідея знизити ціни на нафту, щоб позбавити Росію фінансів для ведення війни. Він зазначав, що готовий звернутися з такою пропозицією до країн ОПЕК, і, на думку Трампа, це могло б негайно. Ну, не знаю, що таке негайно на думці Трампа, 24 години, 48, 86, 5 років. Негайно це мало би припинити бойові дії. Крім того, він заявив, що готовий запровадити масивні тарифи, такий дивний термін, та значні санкції, що ближче до нас, проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення бойових дій. Такі дії можуть включати жорсткі обмеження на експорт російських товарів, Санкції проти банківського сектору та ключових галузей економіки. Окремо варто відзначити його наміри посилити співпрацю з Саудівською Аравією. Трамп активно заохочує саудитів до інвестицій у США, водночас натякаючи на необхідність їхньої ролі у зниженні цін на нафту. Така стратегія, в принципі, може створити додатковий тиск на Москву. І, що я вам можу сказати, цей план повторює план Рональда Рейгана, коли на початку 80-х представник Рейгана, директор ЦРУ Вільям Кейсі, використовуючи власний літак, там, здається, з 81 по 84 рік, 35-40 закордонних поїздок зробив до Саудівської Аравії, Пакистана, інших країн Близького Сходу і домовлявся з саудитами про обвал цін на нафту, що потім, в принципі, і поховало Радянський Союз. Вірогідність того, що Саудівська Аравія погодиться на пропозиції Трампа, залежить від декількох ключових факторів. По-перше, саудіти постійно намагаються балансувати між своїми економічними інтересами та збереженням стабільності в регіоні. Але якщо Трамп зможе запропонувати вигідні економічні стимули для них, наприклад, доступ до американських технологій або інвестиції в нафтогазову інфраструктуру, це може переконати Ер-Ріяд піти на співпрацю. По-друге, важливу роль відіграватиме геополітичний контекст. Саудівська Аравія може погодитися на зниження цін на нафту, якщо це допоможе зміцнити її відносини зі США, особливо на тлі конкуренції з Іраном. Водночас саудити будуть обережно підходити до такого рішення, щоб уникнути значного зниження власних доходів. Але, в принципі, співпраця між країнами триває доволі давно. І нагадаю, що коли Саддам Хусейн вторгся в Кувейт, саудіти повністю підтримали дії американців по звільненню цієї країни. Таким чином, Саудівська Аравія, ймовірно, розгляне пропозиції Трампа, якщо побачить у них чіткі переваги для своєї економіки та безпеки. Проте будь-яке рішення потребуватиме складних переговорів, у яких країна буде максимізувати для себе там вигоди, якісь бонуси, свої інтереси. Кремль уже відреагував на заяви Трампа. Спочатку прес-секретар Пєсков заявив, що ціна на нафту не вплине на ситуацію, оскільки війна нібито пов'язана з загрозами безпеці Росії, і тут, знаєте, економіка відходить на другий план. Водночас він висловився щодо можливості переговорів і контактів із Трампом, але хоче це зробити на своїх умовах, а ці умови ми з вами чудово, друзі, знаємо.
Обмеження присутності НАТО в Східній Європі, визнання сфер впливу Росії та відмова від підтримки України, та і просто наша з вами капітуляція. Думаю, що секретів тут уже нема. Ну, а потім великий цар вирішив виступити по державному телевізору і розказав, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах найближчим часом, а військові дії в Україні є частиною ширшого конфлікту між Російською Федерацією і Заходом.
Как известно, действующий глава режима тогда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров.
Як відомо, чинний глава режиму в Києві, коли ще був достатньо легітимним главою держави, видав указ про заборону ведення переговорів. Як же зараз можна очолювати переговори, якщо вони заборонені?
Как же возглавлять переговоры, если они запрещены? То если в рамках действующей нормативной базы переговоры начнутся, строго говоря, нелегитимны.
Якщо в межах чинної нормативної бази переговори розпочнуться, то вони будуть, строго кажучи, нелегітимними. А це означає, що і результати цих переговорів можна буде оголосити нелегітимними.
А это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить.
На нашу думку, цей його меседж направлений на російські еліти, яким Трамп натякнув, що після санкцій їм буде непереливки. І це звернення царя має переконати їх, російські еліти, у тому, що жодних швидких шляхів в досягненні миру не буде. Та й, в принципі, ви знаєте, Путін так розкочегарив свою військову машину і перепрошив мізки свого глибинного народу, що йому без продовження війни ніяк. Ну, як він їм пояснить, що ми щось робили і потім все закінчилося, непонятно чого стільки людей загинуло. Хоча не факт, що його будуть питати. Тут ще такий варіант, це ж росіяни. В своїй заяві Путін згадує про ділові та прагматичні відносини, що склалися у нього з Трампом в першу каденцію Дональда в Білому домі, і відзначив, що ніяких би проблем не було з Україною, якби у Трампа не вкрали перемогу на виборах в 2020 році.
С нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но в то же время прагматические отношения
З нинішнім президентом США у мене завжди були ділові, виключно ділові, але водночас прагматичні і, я б сказав, довірчі відносини.
и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу,
Я не можу не погодитися з ним у тому, що якби він був президентом, якби у нього в 2020 році не вкрали перемогу, то, можливо, й не було б тієї кризи в Україні, яка виникла в 2022 році.
то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник в 2022 году.
Ну, ми з вами зрозуміли, да, якими почуттями маніпулює цей маньяк. Путіну важливо в цій всій історії досягнути кілька речей. Перше, витягнути Трампа на розмову на рівних, Знаєш, дядя, ми з тобою зараз по-пацанськи порішаємо світові трабли тет-а-тет, бо те Сі, Кім і Сашка вусатий, я вже втомився від них. Ну і це буде такий вихід з міжнародної ізоляції, тому що з ним ніхто більше не хоче зустрічатися. А, ну Талібани ще є, там делегація Талібана постійно в Москві тусить. Друге, відірвати Трампа від партнерів та вбити клин між європейськими союзниками, тихоокеанськими та будь-якими союзниками. Ми з вами знаємо, що розкол західної коаліції – це, в принципі, кремлівська мрія. Наступне і, напевно, головне. Встановлення в ході такого особистого контакту міцного емоційного зв'язку з Трампом, який дозволить маніпулювати ним. Розумієте, молодий, зухвалий та красивий, <laughs> як серіал, Зеленський, це я тільки що придумав, надзвичайно він далекий і незрозумілий Трампу, і його неприйняття Зеленського ще й підігрівається оцим Трампом молодшим, Ілоном Маском, віце-президентом Джей Ді Венсом. Ну і тут інша справа, знаєте, такий м'який Путін, який розуміє старого просто бальзам на численні рани, нанесені Трампу поганючими лібералами всіх мастей. Ну, просто в парадигмі в цій тут може так спрацювати. В мирних ініціативах Трампа згадується Китай. Президент США провів розмову з Сі Цзіньпінем, залучаючи його до процесу. Китай може виступити в ролі гаранта угод, що забезпечить їх легітимність в очах Кремля. Ну, це тільки версія. Такий підхід дозволяє включити глобальні процеси в глобальні інтереси в переговорний процес, але водночас додає складності, тому що, як ми з вами розуміємо, у Китаю свої власні геополітичні амбіції. Україна опинилася в центрі цих мирних ініціатив, і я вже не зовсім розумію, ми об'єкт чи суб'єкт цих ініціатив. З одного боку, тиск на Росію, з боку США, в принципі, може стати шансом для завершення війни. З іншого боку, є ризик, що переговори можуть бути нав'язані на умовах, які неприйнятні для нас, для України. Особливу увагу треба звернути на риторику Трампа, яка містить натяки на можливість компромісу. Він наголошує, що хоче укласти угоду, яка буде вигідна для обох сторін.
І позиціонує себе як посередника між Путіним і Зеленським. Такий підхід може створити тиск на українську сторону і буде вимагати погодитися на поступки, щоб уникнути подальших жертв та руйнувань. Крім того, варто пам'ятати, що Кремль може використати будь-яку паузу у війні для перегрупування сил, а Україна повинна бути готова до тривалих складних переговорів, водночас зберігаючи військову готовність та спираючись на міжнародну підтримку. Ініціативи Трампа спрямовані на те, щоб використати економічний тиск для досягнення миру, і саме він може стати вирішальним фактором. Проте успіх цих зусиль залежатиме від здатності США залучити міжнародних партнерів, готовності Росії йти на поступки та позиції України. Друзі, нам же варто готуватися до складних рішень, захищаючи свої національні інтереси, суверенітет, територіальну цілісність та зберігаючи підтримку Заходу. Такі наші висновки станом на сьогодні. І що ми вам хочемо сказати, далі буде інструкція, що робити, коли ви подивились відео. А в принципі, підписуйтесь на канал. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.